Друзі, усім привіт! Сьогодні ми вас вітаємо в місті Коростень, що на Житомирщині.
Ну, я відкриваю мийку в перший раз, це було трохи тяжко, але ми справились доволі таки за швидкий термін.
Даний об'єкт компанія LuxWash вже привично виконувала під ключ. Специфіка цього об'єкту, що пости виконані каскадом. На даному комплексі, крім топового нашого обладнання, монтована мийка LuxCyber.
В першу чергу я обрав LuxCyber, тому що він один на область, напевно, що. Ну і він гарно миє машини також.
На даному об'єкті встановлені вже звичні нашим клієнтам послуги, такі як LuxNano, як чорніння куліс, як PayPass, тобто повна комплектація.
Ну, мийка знаходиться в місті Коростень, вулиця Героїв Чорнобиля дев'ять А. Ну, це проще всього, це А З С «Фактор».
Тому всіх місцевих мешканців ми запрошуємо скористатись класним миттям,
Дуже велика кількість різних послуг, а також LuxCyber.
а компанія LuxWash поїхала в інше місто робити нове відкриття.